Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. От літо вже добігає до кінця, а ми хочемо приготувати такий дуже класний літній салатик. Е, салат з жареними баклажанами. Це, скажімо так, один із основних інгредієнтів в цьому салаті. Ми його будемо сьогодні готувати, цей салатик, з додаванням помідорчиків чері. Дуже є в нас тут багато зеленушки, е, рукола, петрушка, листя салата, сир. Обсмажувати будемо баклажани в кукурудзяному крохмалі. Будемо додавати італійські трави, кунжут, а також будемо заправляти олією. Потрібно буде нам бальзамічний соус та соус чилі. Друзі, заряджаємо лайк цьому відео. Не забуваємо підписатися на канал, а ми приступаємо до приготування. Так, для салату з обсмаженими баклажанами в першу чергу беремося за ті самі баклажани. Нам потрібно їх порізати, трішки підсолити, щоб вони постояли водички. Потім поставити в крохмал, після чого нам їх потрібно буде на сковорідці обсмажити. Баклажани нарізали, і зараз ми їх поставимо в підсолену водичку на півгодинки, після чого ми їх обваляємо в кукурудзяній муці і будемо обсмажувати. Баклажанчики підсихають, і зараз будемо їх обмокувати в крохмаль. Так, до баклажанів додаємо крохмал, кукурудзяний обов'язково. Все, і в принципі зараз будемо ставити на сковорідку і обсмажувати їх. Розпалили костер для сковорідки. І зараз будемо обсмажувати баклажанчики. Наливаємо олії. Олії має бути достатньо, щоб баклажанчики погрузилися в неї. І зараз будемо обсмажувати їх.
Баклажанчики смажаться. Потрібно, щоб була золотиста скоринка. Зараз будемо їх перевертати і будемо формувати. Трішки остинуть баклажани, знімемо і будемо формувати салатик. Баклажанчики вже підходять, рум'яняться. Ще зовсім трішечки і будемо їх знімати. Баклажанчики виходять бомбічні. Такий колір, вже хочеться їх їсти. Так, далі нам потрібно порізати помідорки чері. У нас вони невеличкі і ми їх ріжемо навпіл. Друзі, зібрали усі інгредієнти, все підготували. І зараз будемо формувати салатик вже на тарілочці. Починаємо формувати салатик. Листя салата виставляємо в першу чергу. Далі підуть баклажанчики. Друзі, руки ми миємо завжди, тож можемо руками це все виставляти. Такі хрусткі баклажанчики, вже хочеться їх скуштувати. Так. Далі дамо трішечки петрушки, декілька штучок руколи виставимо сюди також. Так, помідорка. Так, відкриваємо творожний сир. І зараз будемо його кусочками ставити в салатик. Так, посипемо італійськими травами салатик.
Додаємо трішки соусу чилі, пару капельок. І на фініші у нас бальзамічний соус. Посипемо кунжутом салатик і ще трішечки пармезану. Друзі, дивіться, яка у нас неперевершена краса получилася. Зараз будемо це все діло дегустувати. Салатик просто неймовірний. Усім рекомендуємо такий приготувати за нашим рецептом. Так, ось таку красу ми зараз будемо пробувати. Все вийшло дуже класно. Окремо хочемо сказати дякую за цю таку тарілочку дегустаційну. Це подарунок від нашої підписниці Нати. Ната, тобі велике-велике вітання. Друзі, зараз цю смакоту всю будемо дегустувати. М-м. М-м. М. Друзі, це дуже смачно. М. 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 Дуже класно. М. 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 Я зараз за п'ять хвилин з'їм весь цей салат. М. Друзі, заряджаємо лайк цьому відео. Не забуваємо про підписку. Друзі, стараємося для вас. Напишіть, будь ласка, якісь рецепти, якісь страви, які би ви хотіли бачити на нашому каналі. Друзі, на сьогодні ми з вами будемо прощатися і кажемо вам до нових зустрічей, до нових відео.